У конкурсі культурних ініціатив та соціальних проєктів можуть взяти участь громадські організації, комунальні установи культури та творчі спілки, які зареєстровані у Чернівецькій територіальній громаді. Організатор конкурсу – управління культури міської ради.
Найголовніший пріоритет – однозначна комунікація з громадськістю. Однозначно ми хочемо зробити все для того, щоб підвищити якість культурних послуг, щоб створювати спільні мистецькі проєкти, різні заходи. Що це може бути? Мистецькі програми, концерти, театральні вистави, анімаційні постановки, циркові програми, хореографічні постановки, аматорське глядацьке кіно, документальні, науково-популярні, анімаційні фільми короткого метру, конкурси, фестивалі та події загальнодержавного значення, презентації народних ремесел, декоративно-ужиткове мистецтво, фольклор, дизайн сценічного костюму.
Проєкти та ініціативи, які пропонуватимуть учасники конкурсу, мають відповідати певним вимогам. Не розглядатимуть такі ініціативи.
Реалізація комерційних та політичних проєктів, проєкти, що реалізуються з метою популяризації релігійних поглядів та вірувань, надання гуманітарної допомоги, здійснення діяльності, яка не передбачена проєктом, і покриття незапланованих витрат.
Надіслати заявку для участі у конкурсі необхідно на пошту управління культури. Прийом заявок триватиме до 27 лютого. Після визначення переможців першого етапу конкурсу автори найкращих ідей будуть їх захищати. На реалізацію проєктів переможець може отримати до 300 тисяч гривень з міського бюджету.
Зараз дуже важливо зробити все можливе для того, щоб українська культура була таким майданчиком для гуртування всіх наших мешканців, громадян перед загрозою, безумовно, з боку окупантів. Так само це йдеться мова про те, що ми повинні формувати якийсь новий продукт, який буде цікавий світу, тобто це культурна дипломатія, і ми бачимо вже реальні такі потреби і виклики, наприклад, з боку наших міст-побратимів.
З 1 травня по 31 жовтня переможці конкурсу мають реалізувати свої проєкти. Альвіна Абрамчук, Любомир Казюк. Новини C4.